Шановні жителі Житомирщини, прийміть найщиріші вітання з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Рік, що минає, видався дуже непростим. Він приніс нові складні виклики, але зробив нас сильнішими та згуртованішими, об'єднавши навколо спільної мети перемоги над ворогом. Він повернув нам віру у власні сили та показав націю, якою захоплюється весь світ. Впевнений, разом ми здолаємо будь-які труднощі, відбудуємо усе зруйноване та повернемо мир і спокій на нашу землю. дві тисячі двадцять другий рік був щедрий на знаменні події. Ми вперше відзначили День української державності. Попри ракетні атаки ворога, ми святкували тридцять першу річницю незалежності України та вісімдесятип'ятиріччя Житомирщини. Ми продовжуємо жити, боротися та працювати. Дякуємо нашим військовим, волонтерам, медикам, науковцям, освітянам, підприємцям, фермерам, капеланам та усім, хто працює на благо нашої області та всієї України. Хочеться побажати усім нам найголовнішого – життя без війни, під мирним небом. Нехай у кожній родині завжди панують любов, щастя, радість та добробут. Я щиро вірю, що новий рік стане переможним для України. Щасливого Нового року та радісних різдвяних свят!